Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцятого року. Я приїхав на виробництво в агрофірму «Гермес». Це давні знайомі, давні партнери. От. І зараз знаходжусь на буртах, де переробляє навоз е, каліфорнійський черв. Поїхали дивитися.
Гумус, який називається вермікомпост, підготовлений гній попередньо, так зване термофільне або предкомпостування, закладається в бурти, де оці червоні каліфорнійські черв'яки, як ви правильно сказали, взимку довше, в теплий період року швидше, роблять з цього гною біогумус, вермікомпост, а це, в принципі, головна, основна і цінна унікальна сировина для наших добрив гумісол.
А можна показати?
Так, Дмитро зараз відкриє бурт, і ми подивимося на черв'ячків. В теплу пору року вони активніші. Як бачите, черв'яка достатньо, дуже достатньо.
Дуже достатньо, так.
Це що означає, якщо тут багато черв'яка? Це означає, що цей гній йому підходить, що це гарний гній, і з нього буде сировина, і цінне, уся, все цінне з цієї сировини перейде до добрив гумісолу. Розумієте? Тобто, що у нас гної? Гумінові речовини, усі ці стимулятори росту природні. Дуже важливо, що корисна мікрофлора, яка в кишківнику черв'яка, також вона збагачує оцей майбутній біогумус і теж переходить до гумісолу. Тобто от, оце з чого усього це починається.
Ну да, що екологічно, органічно.
За лабораторії агрофірми «Гермес» Вікторія Шемшина розповіла про дослід на томаті та гороху із застосуванням гранульованого біогумусу «Гумігран». Навіть за невеликий проміжок часу помітна разюча різниця між рослинами, які були посіяні з гуміграном та без. Гумігран містить фізіологічно активні гумінові речовини, амінокислоти, фітогормони, корисну мікрофлору. Внесення гуміграну у ґрунт сприяє активнішому проростанню насіння, формує потужну кореневу систему та має ріст регулюючу дію на рослини. Цінність гуміграну також у тому, що препарат має пролонговану дію, гранула працює у ґрунті до трьох років. За лабораторії продемонструвала розчинення рідкого гумінового добрива «Гумісол Плюс» у воді. Добрива «Гумісол» дуже зручні та прості у застосуванні. Вони повністю водорозчинні, не залишають осаду та не засмічують форсунки. Використовуються для обробки насіння, внесення у ґрунт та позакореневих підживлень. Разом із заступником директора Олександром Сосницьким гість агрофірми «Гермес» Сергій Завгородній оглянув цех із виробництва рідких гумінових добрив «Гумісол» та лінію наливу комплексних препаратів у зручні та естетичні каністри.
Я сьогодні знаходжуся в місті Краматорськ на виробництві е, гуматних добрив в агрофірмі «Гермес». Так як е, я вже їхні препарати, їхні гумати використовую в себе в господарстві, ну, можна сказати, досліджую. І у, в коментарях були е, різні дискусії по поводу даного заводу, по поводу виробництва е, гуматів. Що я хочу сказати? Побував, повторюсь, на виробництві. Багато хто з вас писав в коментарях, що е, там ніякого каліфорнійського черв'я нема, вони е, виробляють гумати з якоїсь завезеної продукції, сировини. От. Але я удостовірився, я побачив борти, так само і ви це побачите, що да, дійсно компанія виробляє, ну, гуматні добрива, починаючи з компостування каліфорнійським черв'ям, ну і заканчуючи з цим процесом виробництва, який ви побачите. Тим паче ми заклали в мене в господарстві декілька ділянок з дослідами на озимій пшениці. Бачили результати вже, я перві результати викладував перед Новим роком. От. Ну, що я можу сказати, що мені спадає на думку? Ну, органічне, от, органічне виробництво. Тим паче нам треба вертатися, колеги, ми вже так землю за...
Захімічили.
Да, захімічили мінеральними добривами. Треба вже гумати, це гумус, і треба нам е, піднімати гумус, як він упав е, на порядок на п'ятдесят відсотків, як він був в вісімдесятих, дев'яностих роках. Потім пішла, хорошо почала розвиватися хімічна промисловість. От, і ми почали хімію хорошо, хімія, хімія, хімія. Але як ми раніше могли внести сто кілограм той же селітри чи ен пе ка і отримати тридцять-сорок центнерів врожаю, я маю на увазі по озимій пшениці, то нам зараз треба давати двісті і більше, щоб же ж так само отримати ті самі тридцять-сорок центнерів врожаю. Тому треба нам задуматися, земля – це наше, це наше все, це наше майбутнє.
Так що, да, і що хочу, колеги, сказати.
Подбати про землю, да.
Гарно е, треба працювати, працювати з, відповідально на землі. Ну і що, що нам треба? Щоб способствувала погода, врожай, ну і гарної ціни. Дякую за увагу.